Дорогі мої земляки, минає один з найважчих років в житті нашої держави, в житті нашої громади, в житті кожного із нас 2022 рік. Скільки ми разом всього пережили за рік, але ні ворожі обстріли, ні страшні руйнування, ні болісні втрати, ні загрози голоду, холоду та темряви не зламали нас. Ми все витримали. Разом, у злагоді та взаємодопомозі. Ми здолали жахливий рік війни. Ми не лише виживали, ми докладали максимальних зусиль, аби мінімізувати наслідки дій агресора, забезпечити мешканців доступним комфортом. І ми багато чого досягли. Чугуївська громада була і є сильною духом, міцною та незламною. Пишаюся кожним, хто тримав комунальний та соціальний, економічний та культурний, освітній та ідеологічний фронти. Сьогодні ми стоїмо на порозі 2023-го. Новий рік українці зустрічатимуть по-разному. Хтось на передовій, боронячи нашу неньку від окупантів, хтось за кордоном, хтось не у власній оселі. Не з таким, як у мирні часи, настроєм, але Новий рік ми будемо зустрічати з вірою у перемогу і надією на краще майбутнє. Наша віра в Збройні Сили України незламна, наша допомога їм постійна та всебічна. Нехай кожному з нас 2023 рік подарує найголовніше – перемогу і мир. А особливе наше бажання, щоб кожен славний син чи донька України, кожен її захисник повернувся живим та здоровим після перемоги до своїх рідних і близьких. Кожному з нас бажаю сил та наснаги працювати задля перемоги, а ще простого людського щастя, здоров'я та благополуччя. Хай ваші оселі, дорогі земляки, завжди будуть теплі, вечері гарячі та смачні. Хай дні будуть мирні та світлі, а зустрічі веселі і гамірні. Хай ваші бажання і сподівання хуткіше летять до вас, а затишок, спокій, добро та любов зігрівають ваші серця. Згуртуємось ще більше, станемо ще сильнішими, щоб у прийдешньому році відбудувати нашу країну, нашу Чугуївську громаду. І дуже прошу вас, любі мої земляки, бережіть своє здоров'я. З наступаючим Новим роком!